На дитинство світ казковий знову гості кличе всіх, по доріжці веселковій, де лунає дружньо сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора, бо країна ця чудова, світ любові і добра, бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинство світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок, швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, добра, це літній луг, це луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, добра, це літній луг, це луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Сміхається сонце, привітно, ласкаво. Це день на планеті, хай щастя сія, час радісно лине, змістовно, цікаво, добробутом повниться кожна сім'я.
Наші діти веселі й бешкетливі, сміливі, серйозні, допитливі та непосидючі, наповнюють наше життя змістом. Якби люди відразу з'являлися на світ дорослими, а планета Земля була без дітей – ні. Це навіть важко уявити. І сьогодні, в перший день літа, першого червня, ми відзначаємо День захисту дітей.
Захист дитинства у цілому світі – це місія честі, любові, добра. Заради майбутнього треба нам жити. Прекрасне і вічне нехай не вмира.
День дитинства миру на землі, наше літо ніжиться в теплі. День дитинства в селах, у містах, розкривайся, пісне, на вустах.
Є у мене гарна кулька, кольорова і яскрава, кругла, наче мило булька. Ой, яка ж вона цікава, кулька, кулька угорі, несе радість дітворі. Кулька, кулька веселить, усміхатися нас вчить.
Кулька, кулька, не лети, не чекай від мене ти. Будем гратись ми разом, вгору вниз бігом, бігом.
Свято миру і дитинства найсвітліше на планеті. І усмішки ваші, діти, краще квітів всіх на світі.
Щоб дзвенів дитячий сміх, дітвора не плакала, світить сонечко для всіх, світить всім однаково.
Ти, сонечко, щедріше, промінням сяй, зустрічають люди скрізь день перший літа. Хай буде він привітний та ясний, день захисту дітей усього світу.
Здравствуй, літо, літочко, синя, синя річечка, сонця промені ясні. Здравствуй, літо, літочко, у віночку квіточки, щебет пташки голосний. Літо, давай, ми так давно тебе чекали, літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало, літо, співай, ми любимо тебе. Здравствуй, літо, літочко, в полі жито, житечко, синій волошковий цвіт. Здравствуй, літо, літочко, і любиська зіллячко, співи зоряних дзвін. Літо, давай, ми так давно тебе чекали, літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало, літо, співай, ми любимо тебе.
Літо, давай, ми так давно тебе чекали, літо, співай, про небо голубе, літо, давай, твого тепла завжди замало, літо, співай, ми любимо тебе.